Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ чотирнадцятий. Лист прийшов у липні. З Кембриджа його переслали в Денніс-порт, отож звістка дійшла до мене з запізненням на один день. Я помчав у школу до Дженні, яка наглядала за дітьми, що грали, здається, в кікбол, і сказав їй, наслідуючи голос Богарта: «Ану, за мною!» «Що таке?» «Ану, за мною!» – повторив я так владно і наполегливо, що вона пішла слідом за мною до берега. «Що сталося, Олівере? Ради Бога, скажи мені, що сталося?» Я прямував далі до причалу твердою ходою. «Сідай у човен, Дженніфер», – звелів я, вказуючи рукою з листом, якого вона ще не побачила. «Олівере, я ж повинна наглядати за дітьми», – запротестувала вона, але слухняно ступила в човен. «Біда мені з тобою, Олівере, чи зрештою поясни, що сталося?» Ми відпливли на кількасот ярдів від берега. «Я маю розповісти тобі дещо», – сказав я. «Невже ти не міг розповісти на суходолі?» – викрикнула вона. «Звичайно, не міг», – крикнув я теж. Ми не сердились, а тільки намагалися перекричати сильний вітер. «Я хотів бути з тобою сам на сам. Подивися, що я одержав». Я помахав конвертом. Вона відразу розпізнала друкований заголовок. «Ага, юридичний факультет Гарварда. Тебе, мабуть, вигнали?» «Не вгадала, бісова оптимістко», – викрикнув я. «Спробуй ще раз. Ти перший на своєму курсі». Мені стало майже соромно сказати їй правду. Не зовсім. Третій. «Он як», – сказала вона, – «тільки третій». Послухай-но, все ж таки це означає, що я працюватиму в цьому бісовому журналі, у юридичному віснику, вигукнув я. Вона сиділа з абсолютно байдужим виглядом. «Ради Бога, Дженні», – заблагав я, – «скажи хоч що-небудь». «Не скажу, аж доки не побачу двох перших студентів», – відповіла вона. Я подивився на неї, сподіваючись, що вона розпливеться в усмішці, яку, я знав це, вона стримує. «Ну ж бо, Дженні», – просив я. «Я йду, прощавай», – сказала вона і зразу ж стрибнула у воду. Я стрибнув за нею, і наступної миті ми реготали обоє, вчепившися за борт човна. «Ага», – сказав я, здобувшися на досить вдалий дотеп. «Заради мене ти ладна кинутись у воду». «Не будь занадто самовпевнений», – відповіла вона. «Ти ж тільки третій». «Слухай-но ти, негіднице, що таке, мерзотнику? Я завдячую тобі з біса багато чим. Ти кажеш неправду, мерзотнику, неправду».
Неправду? Запитав я здивовано. Ти зобов'язаний мені всім. Того вечора ми на радощах сійнули грішми, витратили двадцять три долари в шикарному ресторані у Ярмуті, де замовляли навіть омарів. Дженні вирішила не хвалити мене, аж поки довідається, хто ті два студенти, що, як вона висловилася, випередили мене. Напевно, це видасться вам дурістю, але я так любив її, що коли ми повернулися до Кембриджа, відразу побіг розвідати, хто ті два студенти. Мені полегшало, коли перший, Ервін Блазбенд, він закінчив Сіті Коледж тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, виявився книжним хробаком, очкастим хлопцем того неспортивного типу, який їй зовсім не подобався. Студент номер два була дівчина Белла Ландау. Закінчила тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Брін Мор. Отже, все вийшло на краще, оскільки Белла скидалася на суху рибину, як усі студенти юридичного факультету, і я міг досхочу подратувати Дженні, розповідаючи їй подробиці того, що відбувалося пізно ввечері в Геннетхаузі, де містилася редакція юридичного вісника. А сиділи ми справді допізна. Нерідко я приходив додому о другій або й третій годині ночі. У нас було шість спецкурсів, та ще доводилося редагувати юридичний вісник, а ще я написав статтю «Олівер Берет четвертий. Юридична допомога міській бідноті» на матеріалах, зібраних у районі Роксбері міста Бостона. Гарвардський юридичний вісник, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, номер третій, сторінка вісімсот шістдесят один дев'ятсот восьма. Хороша стаття, нічого не скажеш, хороша стаття. Таку оцінку дав їй Джоел Флейшман, старший редактор «Вісника». Він повторював ці слова знову і знову. Сказати правду, я чекав детальніших похвал від фахівця, що наступного року стане помічником самого Дугласа, члена Верховного суду. Але, читаючи остаточний варіант статті, він обмежився вище наведеним компліментом. О Боже, Дженні сказала мені, що вона гостро аналітична, розумна і блискуче написана. Невже Флейшман не міг додати щось подібне? Флейшман назвав її хорошою статтею, Джен. О, Господи, ради чого я чекала тебе допізна? Щоб почути ці сухі слова? І він не визнав за потрібне похвалити твій дослідницький метод? Твій стиль, усе інше? Ні, Джен, він просто назвав статтю хорошою.
Чому ж ти так затримався? Я підморгнув їй. Ми з Белою Ландау докінчували одне діло. Справді, я не міг зрозуміти її тону і запитав прямо. Ти ревнуєш? Ні, у мене куди кращі ноги. А ти вмієш написати резюме судової справи? А вона вміє готувати ласанью? Уміє, відповів я. Сьогодні вона приносила її в Геннет Хаус. Усі сказали, що її ласанья не гірша за твої ноги. А як же? Що ти на це скажеш? Хто платить за твою квартиру? Запитала Дженні. Бела Ландау? Подумаєш, скоро я стану незалежною від тебе, і що тоді завадить мені знайти іншу квартиру? Ні, шпаргалето, ти будеш залежний від мене до віку.